Як знімати себе без штативу, серія 1. Для першого варіанту нам зовсім нічого не буде потрібно додатково, окрім нашого телефону. Для цього просто поставте його і обіпріть на щось. Наприклад, я використовую свою сумочку. Ось, горизонтально або вертикально. Таким чином добре знімати проходки або будь-що, коли у вас немає абсолютно нічого з собою, окрім вашого телефону. Наприклад, можна поставити також ось так. І у нас вийде ось такий кадр. Як зняти себе без штативу, серія 2. Якщо ви не маєте змогу оперти на щось свій телефон, що ж тоді робити? Наприклад, я хочу зняти ось з цієї колоди. Тут немає жодного шансу на щось оперти свій телефон. Тож у мене для вас є чудова новина. Свій звичайний крабік для волосся ви можете використати як штатив. Все, що ви потребуєте зробити, це взяти ваш телефон і поставити його прямо у крабік. І поставити цю конструкцію у місце, де ви хочете знімати. Ось так. Як зняти себе без штативу, серія 3. Як бачите, я стою біля дерева, і в цьому варіанті ми використаємо резиночки. Я їх скріпила між собою, просто зав'язала між собою. І тепер беремо телефон, ось так, закріплюємо з однієї сторони, перекидуємо і закріплюємо з іншої сторони. Ця конструкція виглядає ось так. Як бачите, такий варіант чудово підійде для незвичайних ракурсів, так як телефон на резиночки можна причепити <laughs> навіть на дерево. І також для таких моментів, коли ви хочете зняти трошечки вище. І ви можете причепити телефон за резиночки, наприклад, за паркан. Як зняти себе без штативу, серія 4. Для цього варіанту нам знадобиться армований скотч, який можна купити в будь-якому будівельному магазині. Він чудово клеїться і, головне, чудово відклеюється також. Єдине, що нам треба зробити, це приклеїти телефон в потрібному місці. Все. Такий варіант підійде абсолютно для будь-якого варіанту. На вулиці, вдома. На цей скотч ви зможете приклеїти телефон абсолютно будь-де, навіть на стелю. Але якщо у вас вдома штукатурка, краще спочатку перевірте на невидимому місці, щоб скотч не віддер штукатурку від ваших стін. Потім його можна дуже легко відклеїти.